У купі білого паперу та з модернової обробки гімну України стартував сьомий міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «ГОГОЛЬFEST». У промзоні в київських Видубичах з одинадцятого по двадцять перше вересня показуватимуть Україну світові. Під таким гаслом відбудеться фестиваль цьогоріч. Програму на дев'яносто п'ять відсотків склали з українського продукту, але серед іноземців запросили і росіян. Ті в Києві насолоджуються свободою. Організатори Гогольфесту пропонують на якийсь час забути про новини, насолодитися мистецтвом і почати будувати все з чистого аркуша. Теми війни намагались уникати, хоча вона таки просочилася у вигляді патріотичних плакатів та неприємних слів про російського президента. Одні з фаворитів фестивалю, гурт Dakh Daughters, навіть не співав очікувану пісню про Донбас. Пропонують про кохання та перемогу.
Всі мусять зараз, я знаю, на любов, а не на веселье, на добро синхронізувати.
Синхронізуватись та і створювати, будувати нову країну. Звичайно, зараз дуже складно, але ми мусимо це все перейти, ми мусимо це пережити, і все в нас буде добре.
Не хотелось бы, чтобы в этом пространстве мы опять и опять э, попадали в этот мир новостей, ну и немножко выйти из этого, ну, немножко пси- психоза. Потому что человеку нужно в какой-то момент воздуха. Часть работы посвящена будущему, а будущее, я уверен, не война.